Ці заходи з моєї роботи є найбільш приємними в тому, що відбувається щодня в нашій службі, в нашій роботі. Я від лиця Головного управління Нацполіції Чернівецької області хочу подякувати Наталії Олександрівні, також Новодністровській територіальній громаді за те, що ми прийняли активну участь у реалізації даного проекту. І Нацполіція не залишається осторонь, як ви бачите, надала другий обіцяний автомобіль. І тепер ваша громада має своїх двох офіцерів, має два службових автомобіля. І я думаю, це дуже позитивно вплине на створення безпекової ситуації на території міста Новодністровськ, так і громади в цілому. І в подальшому, завдяки вашій тісній співпраці, як говорить мій керівник Святослав Анатолійович Кішлар, ви створите отой місток, який забезпечить безпеку в кожній громаді на Буковині.
Я в першу чергу нас всіх хочу привітати, тому що ми всі йшли до цього, до сьогоднішнього дня, коли ми будемо мати в першу чергу двох дуже класних, таких щирих, людяних, в той же час професійних і відповідальних офіцерів громади. За цей короткий період часу відчувається, що у нас дійсно є офіцери громади, які в першу чергу завжди реагують, відповідально відносяться до любої поставленої задачі чи ситуації, яка виникає. І дійсно приємно, що якісь певні умови створюємо, ще є над чим працювати, але, як то кажуть, з часом все буде. Дякуємо за те, що ви в цей час також для нас є і охороною, і обороною, і підтримкою, і захистом, що саме головне.